Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні у нас, дивіться, знову сніг, яка погода, пролітає такий сніг, іду курочки свої пущу, о, бо то зранку дуже така погода. А ну, свої курочки зараз пущу. Ой, ви казали, які в мене курочки зараз вийдуть. Я їх пускаю. Ось так во. Не дуже хочуть йти. Бо холодно. Я у мене домінанти і мастер-греї. Не один не дуже хочуть йти. Знову і пролітає таке, вернулася і зима. О, така во погода. Ось така у нас. Холодно досить, але то ще лютий місяць, що то ще має бути погода. Не дуже хочуть, не дуже йти. Що де мой, мій песик? Ось такий. Ось таке. Холодно, досить холодно так у нас. Я там накрила, хочу е, садити розсаду. А там ми вже, ми вже посадили картоплю. То нічого, що, що сніг на неї, то вона накрита. Ось тут посадили. Як я садила картоплю, я вам покажу. То я здіймила друге відео, але ще не закинула, я закину то, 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 то відео, як ми садили. Я її тут накрили, ми ось таку повністю сніг все згори. Це, це не страшно, це, це в тепличці. Їй нічого не буде. А тут накрила ще, що хочу uh, сіяти розсаду капусти. І ще щось посіємо, але то вже найтрошечка оцей цієї приморозки минут. А ви діліться в коментарях, яка у вас погода, чи, чи у вас є сніг, чи яка погода у вас. О, отак, як у нас, дивіться, яка, яка, яка чудова. О, прохолодно, але то ще лютий місяць, що те, так ще має й бути. Така у нас, у нас така погода. Пролітає сніг.
Ось так. Такий іде гей мокрий, такий гей сніг іде. Таке гей пролітає, дуже холодний. Такий мокрий такий сніжок. Що ще досить холодно.
А на кухні сьогодні у нас будуть такі каштани та горішки. До різдв... Різдвяна може бути випічка, може бути новорічна випічка. Ось такі каштанчики, такі, які делікатні, дивіться, як гарно виглядають. Ось такі во. І детальний опис і рецепт буде на каналі Бабусині Поради. Я вам дам посилання під цим відео, і, і горішки так само. Ось такі. Я вам дам посилання і на горішки, як готувати, і, і такі каштанчики, як ми готували. Ось такі, ось такі чудові е, каштанчики, такі чудові вафельки ось виходять у нас які, і горішки. Все з одного крему я робила, все, дивіться, яке все чудове, гарне, смачнесеньке таке. Ось, так що готуйте.
А на кухні у нас буде ще тушонка з гречкою. Детальний відеорецепт буде на каналі Бабусині Поради. І під цим відео я дам посилання на це, на рецепт, як ми готували тушонку.
Готуємо тушонку з гречкою. Ось тут у мене є кілограм гречки. І спочатку цю гречку ми висиплемо, її промиємо і, на, і трошки намочимо, поки будемо готувати решту продуктів. Так, кілограм гречки, у мене є три кілограма тут м'яса, у мене з лопатки і таке котлетне є. Тут всього є три кілограма. І цього решту моркви, цибу, моркви, цибулі і сала по п'ятсот грам. Зараз ми все це, поріж, це поріжемо на кусочки, моркву потремо і циб, на терці крупні, і цибулю теж наріжемо кубиками і наріжемо сало кубиками. Гречку я промию, все підготовлю. Так, ми наложили отут усі банки. Дивіться, я вам е, повторю, тут каво йде по е, сто п'ятдесят грам, йде е, м'яса і дві, три ложки оці я давала е, моркви і зажарки, коротше. Але у мене є отакі менші банки. Я в ці банки давала лише по ложці е, зажарки, от, отакі менші, видите, то всі трошечки менші банки. Такі я давала по ложці, а тут по дві ложки я давала е, зажарки. Тепер е, сімдесят п'ять грам гречки. Гречки не передавайте, бо вона е, буде набухати і вона може через верх піти. В одну банку мені не стало, я просто дала не, не замочену гречку, а просто таку. Треба, треба всього е, кілограм сто. Кілограм сто на двадцять, на двадцять банок. Треба кілограм сто е, гречки. Так, а ці, бо, бо чуєте, що я тут, оці менші, я давала по шістдесят грам гречки, оці менші. А в більші я давала по сімдесят п'ять грам. Бо ці, ці мен, ця банка менша і вона може мені переходити. От, так що то я думаю, що зрозуміло. Тепер у кожну банку е, буду давати по рівній чайній ложці солі. Отакої. Рівні чайній ложці солі. Отак. Збираю вершечок і вдаю в кожну банку отаку рівну ложку чайну солі. Ось так банки мають бути в духовці на решітці. Отут бляшка під низом, і тут я вливаю дві літри води у цю бляху. Ось так. Скип'ятила чайнику гарячої. І тепер засуваємо під, то мені одну руку, включаємо на двісті градусів і е, до закипання. Як закипить, тоді зменшуємо до ста п'ятдесяти. Будемо дивитися. І з моменту закипання будемо е, ну, у духовці тримати три години, не менше. Ось так ми поперевертали знову на, на це во, на другий бік, аби були вже отако рівно собі гарно е, то те тушонки. І най собі отак остивають. Як остинуть, я вам покажу, які вони будуть е, уже в готовому вигляді. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі, дивіться, тут де, де оці більші банки, тут є більше зажарки я давала, а в цих менше зажарки, але все одно теж гарні, дивіться, такі гарні е, виходять. О, такі, що дуже-дуже будуть делікатні такі. До зустрічі! Зараз на даний час відключають світло або ще щось, то то.